Я виходив у двір, я як зараз пам'ятаю, такий, типу, зелений двір, качеля, все. І так от всі стояли машинки там, ну, різні, там низькі, високі. І, і під'їжджає такий жорстко здоровий мусоровоз. Я отак на нього дивився. Мусорщики були в формі. Такі, коротше, у них жилети були або костюми. Я вообще, я приходив, я мамі кажу: "Мама, я вообще мечтаю жорстко бути мусорщиком. Ти бачила вообще, з яким вони виглядом?"
Мусорщиком или мусором?
Ні, мусорщиком. Я кажу: "Мам, ти вообще бачила, з яким вони видом вообще їздять на машині, типа вітерець, вони так прицепилися, типа, і воно просто несеться".
Да, вот это, кстати, прикольно, то, что они как еще в фильмах подсвечивают, то, что они хватаются.
І я пам'я- я, я пам'ятаю, як зараз, що тоді мені подарували на Новий рік отакий огромний мусоровоз, такий дуже міцний, крепкий, я з ним робив що завгодно. Я такий сидів і думав, ну це, типа, от мусоровоз, це, звісно, top of the top. Оці всі всякі джипи, іномарки, це вообще все херня. І я реально, я <laughs> достатньо довго мріяв про мусоровоз.